Вже втретє за останні дні надходять повідомлення про замінування найбільших супермаркетів Білої Церкви. Зараз ми перебуваємо біля торгівельного центру «Вега», що розташований у центрі міста. За інформацією прес-служби Де Ес Ен Ес, сьогодні близько п'ятнадцятої години надійшло повідомлення про замінування на гарячу лінію Національної поліції. На виклик оперативно зреагували екстрені служби. Тож приїхали надзвичайники, поліція, муніципальна варта, кінологи, вибухотехнічні служби, а також Ес Бе У. З будівлі оперативно евакуювали понад двісті людей, і це і продавці та відвідувачі торгового центру. Зазначу, це вже третє замінування у Білій Церкві. Спершу хибний виклик надійшов про наявність вибухівки у торгівельному центрі «Гермес». Вчора у супермаркеті «Новус», що на проспекті Незалежності. В обох випадках людей евакуювали. На щастя, усі три виклики були хибними. Хто це і з якою метою тримає в напрузі білоцерківців та відповідні служби, поки невідомо. Можливо, це рашистські провокації для залякування білоцерківців. Зазначу, за завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху передбачена кримінальна відповідальність до шести років в'язниці. А ось як на такі ситуації реагують містяни, послухаймо.
Та спокійно реагую. Ну, головне не панікувати, та й все. А хто б це міг бути? Ну, або Д Р Г, або інших у мене думок немає з з цього приводу.
Здогадків немає ніяких, це, мабуть, проросійські якісь. А так, що я скажу, це погано, дуже погано насчет цього. Ми не задоволені.
Ну, реагуємо нормально. Ми ж розуміємо, що наші вороги, будемо так називати їх, ну, трохи негарними словами, але маємо як маємо. Я думаю, що ті, хто хоче підірвати нашу суверенність, будемо так це називати. Ну, ми непобідимі.
Чув тільки, ну, з вуст в уста. Чув, що замінували в центрі, торговий центр, але я в це не вірю, просто тому що зараз дуже багато мінірувань по різним городам, там в Києві там було там всі три города, то ну, це просто фейки російські, які придумують самі.
Тобто ви не вірите?
Не вірю.